Всім доброго дня. Сьогодні у нас не ремонт, сьогодні у нас така нестандартна відеозйомка буде. Річ у тім, що в мене ось тут весь цей час, скільки я з вами спілкуюсь, в мене ось тут листочок висить. І на цьому листочку рівно рік назад, бачите, двадцять сьоме січня двадцять третього року, рік назад на цьому листочку я собі написав списочок інструменту, який у мене має бути. Бачите, з чого я розпочинав? З тестера і з паяльної станції. Ось паяльна станція, китайська, сама звичайна. А, ну, трішечки предісторії для нових підписників і нових глядачів мого каналу, які підписались на мене зовсім недавно. Дякую вам особисто і особливо, тому що таких людей багато, нових підписників я маю на увазі. Коротка предісторія. Я займався в Києві ремонтами телефонів, комп'ютерів, ноутбуків, планшетів, а з нинішньою ситуацією в країні, з війною, довелось приїхати додому в село до батьків. І, ну, не можу я покинути цієї справи, мені це подобається, хоч у мене основне місце роботи інше, але я все ж таки займаюся ремонтами. Ну, як мені, наскільки це вдається, наскільки люди довіряють, тому що в селі важко про щось говорити в цьому плані, в плані довіри. Тут, ну, інші люди і по-іншому вони думають. Так от, приїхав в село і близько року назад, в грудні місяці, почав м- обдумувати вже, щоб знову займатися ремонтом. І ось в кінці січня вже написав такий списочок. Е, списочок обновився, тільки я е, не робив в ньому поміток. Давайте це зробимо. Тестер. Ну, під тестером мається на увазі мультиметр. Мультиметр, мені жаль було викидати старий мультиметр, тому він у мене є на всяк випадок. Я Переробив його щупи на ось такі крокодильчики, і він у мене для вимірювання чисто там постійного, постійної напруги працює. Другий мультиметр теж не особливо крутий, нема в нього ніяких наворотів, блютусів там і так далі і тому подібне, але він чудово справляється як з функцією мегометра. Я тестував на прозвонці тенів. Чудово він показує всі опори, всі сопротивлення. Пищалка в нього присутня, дві батарейки, поріг яких доволі високий, один і два, ну, тобто мається на увазі при е, просадці батарейок до один і два вольта кожна, тут дві батарейки, він ще працює. Бо є тестери, де батарейки вставив, там один і п'ять вольта, один і чотири вольта розрядились і вже все, пищалка не працює, тестер не працює. Ось таких два мультиметри. Далі, паяльна станція. Ну, її я вже показував. Це китайчик з термофеном і паяльником. Жала мідні. Професіонали навряд чи будуть дивитись мої відео. Скоріше всього, основний контингент, хто будуть дивитись це відео, це новачки. Тому розповідаю для новачків. Хто досвідчений вже в цій справі, сильно там не... Ну, поради, звісно, залишайте в коментарях, але хейтити не треба. <clears throat> Так от, стосовно жал, жала, так, які купляти, не купляйте жала з оцим спеціальним покриттям. Воно надзвичайно швидко руйнується, особливо якщо ви користуєтесь кислотою, будь-якою ортофосфорною чи якою, неважливо, жала руйнуються одразу. Оці жала з білим таким покриттям, вони тільки торкаються до кислоти і все, вони виходять з ладу. Мідні жала. Мідні жала те, що треба. Заточив, як захотів, сам наждачечкою легенько поправив, зробив, придав йому форму потрібну. Ну, мідні жала — це круто. Коврик ось цей, який йде в комплекті. У мене спеціально навіть е, тут є пляшечка, щоб далеко не ходити, пляшечка з водичкою.
І чудово, що мідне жало, що не мідне жало, дуже чудово очищається оцим ковриком. Хто ще не користується, візьміть на озброєння. Ну, на паяльній станції у нас набір флюсів і припоїв. Ну, це розходні матеріали, тобто мідні опльотки різних діаметрів, ну, їх тут декілька, три-чотири. Припой для тонких робіт там з телефоном, припой для саморобок, РМашка ар ем ей двісті двадцять вісім, ну, в основному також користуюсь ним для цього. Паяльна паста для е, робіт, ну, в основному з телефонами, там мультиконтролери всякі, ой, кажу мультиконтролери, господи, контролери живлення і так далі, і тому подібне. Тобто всі Б Г А, е, які вимагають роботи з трафаретами, то паяльна паста. Далі, мікроскоп. Ну що ж, ставимо плюсик. Мікроскоп стоїть на окремому столі. Аналогова камера, преобразователь ей ві В Г А, штатив. Хто в мене на каналі пасеться, той знає, що я їх виготовляю, ці мікроскопи і інфрачервоні паяльні станції, виготовляю їх на замовлення. Хто ще не знає, дивіться на каналі відео. Ось наждачечка жала заточував недавно. Так, ідемо далі. Інфрачервона паяльна станція. Свою станцію я продав, кажу чесно, але в мене є всі зараз абсолютно складові частини для того, щоб її зібрати. Це справа одного дня. І, до речі, нею я буду займатися, скоріше всього, завтра, тому що в мене є е, ноутбук Asus, там треба замінити чіпсет, Северний мост, то треба буде збирати станцію. Якраз запчастини скоро повинні надійти. Потужний комп. Потужний комп. Є така штука. Потужний комп. Потужний комп — це не ось це, <laughs> як ви могли б подумати. Тому що... Так, одну секунду.
Потужний комп — це ось ця китайська машинка на платформі Машиніст Е п'ять В триста дев'ять, Зіоновський проц на там дофіга ядер, дофіга потоків і шістнадцять гігабайт оперативки одною плашкою. Ну, ще буду докупляти ще одну, щоб вони робили в двох каналі. Я взагалі-то замовляв дві плашки по вісім, але чомусь мені вони прийшли ось так. Одною плашкою на шістнадцять гігабайт. Машинка класна, підключав, тестував, працює. Єдине, що мені ось тільки зовсім недавно надійшов блок. Машинка працює, стала працювати тільки після того, як були проведені додаткові ремонтні роботи. Плату мені надіслав один цікавий хлопець, він наче займається цими всіма справами, але в гарантії відмовив. Ну, Бог йому свідок і відповідний коментар на O L X. Ось ці два мосфета, один на п'ятдесят п'ять ампер, а цей на сто п'ятдесят ампер, там D три нуль шість, по-моєму, чи D три нуль п'ять, не пам'ятаю. Ну, коротше, один з них не працював е, коректно. Е, ну, провірив осцилографом, ослом. Виявилось, що фази в нього кривуваті, збиті. Так що потужний комп, ось так от. Відеокарта це моя. Простенька, але вона мені потрібна не для того, щоб грати в іграшки, а для того, щоб просто користуватися комп'ютером. Йдемо далі. Осцилограф. Осцилограф. Є така штука. Є така штука. Є така штука, як осцилограф. Осцилограф у мене ось такий, теж простенький. Не забувайте, що я не... <laughs> Коротше, що я почав рік назад. Дату бачите? <laughs> Осцилограф ось такий, простенький. Там був варіант на вибір з акумуляторною батареєю, там і так далі, і тому подібне. Ні, в мене просто через Type-C кабель живлення напряму.
Ось такий в комплекті йде комплект щупів. Так, він простенький, але я ним користувався і він мене цілком влаштовує. Тепловізор. Тепловізора поки що нема. Тепловізор нині доволі дорога, треба сказати, цяцька. Е, теж буквально на днях з тим е, стикнувся, що тепловізор потрібний, але річ дорога, тому на прикладі ось цієї модульної камери є теж такі аналогові плати тільки для тепловізорів. Ну, вірніше, плата, на якій розпаяний оцей тепловізійний модуль інфрачервоний. Коштують, ну, найближча ціна, най, найменша ціна, це дві тисячі триста там, з копійками гривень. Це, ну, це доволі дорого. Це без екрана, без нічого. Це просто плата ось така, як я показав. Тільки там аналогова камера, а там розпаяна матриця тепловізійна. Додати до неї ще екран, це буде три вже десь з половиною тисячі гривень. Ну, так доволі, доволі е, чуттєвий, чуттєва така покупка. Ну, нема тепловізора, то така справа. Зате я розбираюсь чудово в схемах. Монітор. Монітор буде найближчим часом. Як тільки заберуть паяльну станцію з пошти, прийдуть кошти, монітор буду купляти. ел бе пешка, тобі ж лабораторний блок живлення. Є така штучка. Ось від нього циферблат. Це також китайчик, на ньому виставляється ампераж, виставляється, ну, перше натискання вольтаж можна змінювати. Друге натискання ампераж. І далі ось вихід, щупи і працюємо. Простенький, але це моделька ікс ігрек шістдесят двадцять ель, моделька цього лабораторного блока. Чудова річ. Якщо ви йому дасте правильне джерело живлення, він пропускає через себе до шістдесяти вольт і до двадцяти ампер. Тобто заявлена потужність, яку він може через себе пропустити, це тисяча двісті ватт.
Цілком, цілком. Навіть для ноутбуків, які там двадцять вольт і там сім з чимось ампер, тобто дуже потужних ноутбуків, ну, сучасних ігрових ноутбуків, цей блок чудово, чудово витримує. Зараз в мене там він живиться. Ну, це буде окрема тема для відео, давайте підемо так. Ну і програматор. Програматор також є. В цій же ж коробочці він у мене лежить. Програматор звичайнісінький, дешевий, за двісті з чимось гривень. Перепаяв він у мене вже, блін, п'ять чи шість ноутбуків я вже паяв. Ну, якщо врахувати особливо такі асуси цікаві, то там треба, блін, по чотири, п'ять, шість раз перепрошивати. Чудово справляється зі своїми функціями, відкрите програмне забезпечення. Ну, так, в нього є мінуси, тому що це не супер-пупер е, програматор, в якого є онлайн-база біосів, мультиконтролерів, біосів і так далі. Так, немає відкритої бази, все качається з інтернету, але за ту вартість, скільки він коштує, ну, це таке. Ну, ось, власне, досягнення за рік. Для тих, хто хоче займатися цією справою, будь ласка, займайтесь, але єдине, що треба починати з того, що мають бути певні знання і певний досвід роботи. Навіть якщо у вас буде все ось це забезпечення і дуже крутої якості, і все буде, і, і люди будуть, будуть нести техніку, якщо у вас немає вмінь і рученьки трішки не, не з того місця. Тут треба задуматись спочатку над тим, щоб отримати спеціальну освіту. Майте це на увазі. Все, всім гарного дня. До побачення.